Two.
Привіт, друзі! Сьогодні я маю честь, я запрошений на традиційну різдвяну вечерю в вечерю в канадську родину. Я хочу вам показати те, що ви, ну, я думаю, бачили в фільмах, як є стіл, як їдять індичку. Дивіться, я зараз поверну камеру. Подивіться, який, який гарний стіл, яка краса. Гляньте, наші всі імена тут, всі, хто запрошений. Я бачу своє ім'я. Дивіться, зараз я вам покажу, як виглядає індичка.
Merry Christmas!
О!
Hello.
Merry Christmas.
Привет. <laughs> Say it, say it, say it, say it.
Okay, okay. You can say it is. Dad, say it, say it, Dad.
Uh, З Різдвом. З Різдвом.
З Різдвом, друзі, з Різдвом, дивіться.
Yay.
Merry Christmas.
But A K A Merry Christmas.
Сьогодні ось yeah.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Це хазяйка дому Ненсі і, і Грег, її чоловік, і їх діти, їх дочка з нареченим, і ось ще е, Марго, подруга, і я запрошений до, на цю різдвяну вечерю.
Bye, bye, bye. Okay, Tanner, what you, what you take? Guys.
В такій атмосфері, подивіться, камін, fireplace. Подивіться, яка атмосфера. Ось треба трошки вже дров підкинути. Дуже тепло, дуже приємна атмосфера канадської такої теплої родини. Ай, просто не віриться, просто не віриться. Добре, друзі, це таке наступне моє різдвяне відео для вас всіх з Різдвом.